Ну подивіться, який вид, друзі. Хтось щось проходить. Не може пройти лабіринт з цими страшними головами. А я вже його пройшов. Але не повністю. Друзі, всім привіт! Будемо з вами далі проходити. До речі, Кент, здорово, що в тебе? Нос почищений, почищений. Що в тебе з очами? Нормальні, чорні. Лежи, віддихай. Кентура. Ха! Так, друзі, давайте далі. Ой-ой-ой-ой! Так, супер. Шостий етап, друзі. Це супер, просто ну супер гарно, так. Воу, а зараз то ми з вами от як. З фонариком. Так. Так. Давайте за ним йти. Не відставати особливо, так? Здорово. Супер, друзі, обожнюю. Ха! Так. Давайте, друзі, проходити, так? Просто біжимо. Не звертаємо на них особої якось уваги. Просто біжимо, тут все обдивляємось. Так, когось уже сожрали. Але точно не... Ой, друзі, як же ж це страшно. Ой-ой-ой, друзі. Здорово. Як же це страшно, друзі, я не знаю. Всратись можна, вибачте, за подрібності. Так. Там у нього нос крізь стіну пролазить. Я не знаю, що там у нього за такий ніс. Біжим. Тинь-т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 инь. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. О, чекпоінт. О, тут є м'ячик, друзі. Пограємо з цими головами. Так, ні. Похоже, не пограємо. На, так тут куча цих м'ячів і куча цих голов. Так. Ну це повинно бути попроще. Во. Так, друзі. А тепер, о, ні, ненавиджу, ненавиджу, друзі. І ви це добре знаєте, що я це ненавиджу по тому відеоролику. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, і тут зараз, знаєте, музичка така. Та-та-та-та, smile friend. Щось така. Короче, я не знаю. Трішки я відсталий. Бий! Молодець! Обожнюю просто. Так, давайте, друзі, біжимо раз. Давайте, друзі, біжимо два. І біжимо так от три.
Супер, друзі, ми з вами пройшли шостий етап. Це було легко. А саме головне, друзі. Ой. Серйозно? Маріо? Серйозно? Здорово, дядя. Так. Бум. А, їх вбивати не можна. Та що таке, друзі? Так. А ну давай, друзі, ста... Ух ти, ставте ваші лайки. Обов'язково так. Тому що вони заряджають мого персонажа супер цікаво і енергічно грати. А ну, друзі, щось ви не поставили свій лайк, я дивлюсь, так? О, ставите, молодці, друзі, давайте ставте ваші лайки, давайте. Бачите, який він енергічний став? Одного лайка не хватило, друзі. Ех ви, а ну давайте. Один лайченський, вам не важко, а моєму персонажу легко. Так. Ну що, давай, перс мій. Давай. Це ж проще прощого. Давай, перс. Давай, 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 давай. Давай. Тут трішки залишилось. Молодець. А, це ще не все, так? От хто тебе умним назове, мій перс? Добре, друзі. Вумним його, ну, може ніхто і не назове, але він, ха-ха, але він добре так справляється з оцим всім. Так. Вау. Тик, так, тик, так, тик, друзі. Так, ну що таке? Так, друзі. Мій перс уже злий, по ньому бачу. Так. Ну і що ти оце стрибаєш? Ти нам потрібен, ти нам не потрібен. О! Щось добро. Навіщо стрибати, я не розумію. Так, друзі, а ну давайте вже бігом, бігом, давайте проходимо це всю. Анархію, я не знаю, як його назвати. А! Так. Так. Давай. Стрибай. Супер. Супер, просто супер. Так, ще один чекпоінт. Чекпоінт. Так. Перестрибуємо цього невдаху. Так.
Ой. О! Так. Тепер так. Друзі, а як ми скоро це все пройдемо? Воно мені не дуже цікаво. Я не знаю, як вам цікаво. Не цікаво. Я вже хочу на нормальний режимчик. Так, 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 так. І тепер спускання. Воу! Так, друзі, ми з вами нарешті пройшли всю гру. А ні, не всю. І що це ми з вами? Який етапчик пройшли? Восьмий, ще залишився дев'ятий та десятий, друзі. А на цьому гарному такому моменті все. Дякую вам за перегляд. Всім до побачення, друзі.